Якщо ви дивитеся це відео, значить ви шукаєте інформацію про те, що робити іноземцю, якщо відмовили в оформленні дозволу на імміграцію в Україну, або раніше оформлений дозвіл на імміграцію скасували та вилучили посвідку на постійне проживання. Мене звати Іван Гончаров, я міграційний адвокат. Чинне законодавство України не передбачає закритого переліку підстав для відмови в оформленні дозволу на імміграцію в Україну. Але у цьому відео я назву вам найбільш розповсюджені підстави. Іноземцю може бути відмовлено в імміграції в Україну за наступних підстав. Особам, засудженим до позбавлення волі строком більше одного року, якщо судимість не знята та не погашена. Особам, які вчинили злочин проти миру, воєнний злочин або злочин проти людяності та людства. Особам, які розшукуються у зв'язку із вчиненням злочину, який відповідно до законодавства України визнано тяжким. Або якщо особі повідомлено про підозру та триває досудове слідство. Особам, які хронічно хворі на алкоголізм, токсикоманію, наркоманію або мають інфекційні захворювання, перелік яких визначено законодавством України. Особи, які в заявах про надання дозволу на імміграцію подали завідомо неправдиві відомості або підроблені документи. Або якщо подали документи, які не підтверджують законність перебування на день подання заяви про надання дозволу на імміграцію. Або якщо подали документи, що підтверджують підстави, які припинилися. Або якщо іноземець, який подав заяву на еміграцію в Україну на підставі шлюбу з громадянином України або іншим емігрантом, за рішенням судом їхній шлюб визнано недійсним. Це означає, якщо під час перевірки поданих документів та проведених співбесід посадові особи міграційної служби прийшли до висновку про фіктивність шлюбу. Ознаками фіктивності шлюбу, відповідно до внесених змін до законодавства України, можуть бути: якщо один із подружжя отримав матеріальну компенсацію за згоду на укладення шлюбу, якщо подружжя не має спільного побуту та не проживає разом, якщо подружжя не спілкувалося та не зустрічалося до укладення шлюбу, або якщо подружжя не спілкується між собою зрозумілою для них обох мовою, або якщо один із подружжя, іммігрант, раніше вже перебував у шлюбі із іншим іноземцем, якому було відмовлено в оформленні дозволу на імміграцію, або якщо один із подружжя не володіє інформацією про другого із подружжя особистого характеру, таких як дата і місце народження, особисті вподобання у побуті, віросповідання, інформація про близьких родичів, робота, фах, освіта тощо. Або якщо один із подружжя не був присутній на співбесіді. Іншою підставою для відмови у оформленні дозволу на міграцію може бути те, якщо іноземець під час попереднього перебування на території України вчинили кримінальні або адміністративні правопорушення, пов'язані із незаконними спробами перетинання державного кордону, в'їзду та виїзду на тимчасово окуповані території України, а також інші правила перебування для іноземців на території України. Також в наданні дозволу на міграцію може бути відмовлено у разі, якщо щодо іноземця є рішення про заборону в'їзду в Україну, або є якісь невиконані зобов'язання, штрафи, аліменти тощо.
Ну і на сам кінець, законодавство України передбачає інші підстави, за яких можуть бути відмовлено в оформленні дозволу на імміграцію в Україну іноземному громадянину. Далі поговоримо про підстави для скасування вже раніше оформленого дозволу на імміграцію в Україну. Дозвіл на імміграцію в Україну може бути скасовано за наступних підстав. Якщо вже після надання дозволу на імміграцію буде встановлено те, що іноземець подав завідомо неправдиві відомості або підроблені документи, або якщо буде рішення суду про визнання фіктивності шлюбу, або якщо іноземця буде засуджено до позбавлення волі за кримінальне правопорушення більше ніж на один рік, або якщо правоохоронні органи будуть вважати іноземця таким, який становить загрозу національній безпеці України, громадському порядку, правам та свободам інших громадян, які проживають в Україні. Або якщо іноземець порушить законодавство про правовий статус іноземців та осіб без громадянства в Україні. Сам іноземець також може звернутися до міграційної служби для того, аби скасувати раніше оформлений дозвіл на імміграцію в Україну. Дозвіл на імміграцію в Україну також буде скасовано, якщо іноземець набуде громадянство України. Або якщо іноземець, який отримав дозвіл на міграцію в Україну на підставі батьківства над дитиною, громадянином України, за рішенням суду такого іноземця буде позбавлено батьківських прав. Те саме стосується іноземців, які отримали дозвіл на імміграцію в Україну на підставі опікунства чи піклування за громадянами України у разі встановлення цього за рішенням суду. Або якщо іноземця буде затримано під час спроби незаконного перетинання державного кордону або тимчасово окупованої території України. Та в інших випадках дозвіл на імміграцію в Україну також може бути скасовано. Міграційна служба повинна вилучити посвідку на постійне проживання іноземця, а також разом із тим прийняти рішення про примусове повернення такого іноземного громадянина. Міграційна служба має надіслати протягом 5 днів листа із рішенням про примусове повернення, скасуванням дозволу на імміграцію та скасуванням посвідки на постійне проживання іноземному громадянину за адресою його місця проживання. Після чого іноземний громадянин має здати посвідку на постійне проживання, знятися з місця реєстрації проживання та виїхати з території України у строк, який буде визначено у рішенні про примусове повернення. Цей строк складає від декількох днів до 30 днів. Якщо іноземець буде ухилятися від подальшого виїзду з території України понад встановлений строк, щодо такого іноземця буде прийнято рішення про примусове видворення із поміщенням до пункту перебування іноземних громадян. Яку правову допомогу може надати адвокат у вирішенні таких справ? Крім професійних консультацій, за результатами всебічного ознайомлення з матеріалами справи, адвокат може направляти запити до компетентних органів для отримання важливої інформації та копій документів, на підставі яких у подальшому може бути сформовано правову позицію для оскарження таких рішень. Важливо зазначити, що строк для оскарження відмови в оформленні дозволу на імміграцію, а також скасування раніше оформленого дозволу на міграцію та посвідки на постійне проживання становить 30 днів. У разі своєчасного оскарження прийнятих рішень іноземець буде вважатися таким, який законно перебуває на території України на період розгляду справи у суді.
Адвокат може представляти іноземця у суді, надавати пояснення по суті та заперечення проти позиції міграційної служби. У разі успішного оскарження рішення про скасування дозволу на імміграцію іноземець може у подальшому оформити нову посвідку на постійне проживання у порядку обміну. А у разі успішного оскарження відмови у оформленні дозволу на імміграцію можна очікувати того, що імміграційна служба надасть дозвіл на імміграцію або буде повторно вирішувати питання про його надання, а іноземець в той час буде законно проживати на території України. Довіряйте ваші справи лише професійним адвокатам, які профільно спеціалізуються у тих чи інших питаннях, зокрема у міграційних. Дякую за увагу.